Я вам сказав, комендантська година.
Ну і що там є така підстава?
Такої підстави нема, але ви рухаєтесь в комендантську годину.
Ну, тут нема порушення комендантської години. Я поїхав. Діяльність адвоката на сьогоднішній день в комендантську годину також не врегульована, на жаль. Поліс в яких випадках пред'являється? У нас є випадки.
Є випадки, звичайно.
Так чого ви мене питали про поліс?
Е, Опять же, тому що комендантську годину рухаєтесь.
Друзі, хотів би звернути вашу увагу, що у кожного водія має бути водійське посвідчення, реєстраційний документ на транспортний засіб та страховка. А де її можна оформити? Вірно, на Hotline Finance. Український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance зібрав на сайті всі страхові компанії, щоб ви могли порівняти пропозиції та вибрати найкращу для себе. Наприклад, з нульовою франшизою або найдешевшу. Для оформлення автоцивілки потрібно лише вказати дані автомобіля та водія. І після оплати готовий поліс відразу приходить вам на електронну пошту. А з моїм промокодом BOLTIK десять, як завжди, отримуєте знижку десять відсотків на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Оформити автоцивілку в описі під цим відео. Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікавий фрагмент, такий практичний фрагмент, коли я рухався в комендантську годину, точніше з порушенням цієї комендантської години. Вже скільки часу є велика проблема, те, що на сьогоднішній день в законодавчому полі нашими народними депутатами не врегульовано питання відповідальності за порушення комендантської години, не внесли підставу зупинки, якщо ти рухаєшся в комендантську годину, в статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію, а також не врегулювали питання діяльності професійних адвокатів в комендантську годину. Як бути? І ось таку ситуацію я потрапив. По-перше, звертаю увагу, для чого взагалі я зробив цей матеріал? Для того, щоб привернути увагу до цієї проблематики, оскільки вже багато часу жодних зрушень по цьому питанню немає. Тому, друзі, я вас дуже прошу, не порушуйте комендантську годину. Подивіться це відео, подивіться, як діяв працівник поліції, як він зі мною спілкувався. І, друзі, обов'язково напишіть коментар під цим відео. Що ви думаєте по тій позиції, про яку я зазначив в даному матеріалі.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Рядовий поліції Колісник Денис Віталійович. Куди прямуєте? Комендантську годину, знаєте?
Да, знаю, додому.
Звідки їдете?
Місто Києва.
Е, проживаєте тут, в Полтаві?
Доброго дня.
Добрий. Рядовий поліції Козленко.
Да.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ і поліс обов'язкового страхування.
На якій підставі?
На підставі того, що ви е, їздите в комендантську годину,
Угу, так. І що це підстава для перевірки документів?
Звичайно.
Чим це передбачено?
Е, постанова номер сто дев'яносто шість.
Що, що?
Постанова номер сто дев'яносто шість.
сто дев'яносто шість?
Да.
Це що така за постанова?
Ну, прочитайте, військова адміністрація.
Військова адміністрація запровадила.
Ну і що там є? Ви в рамках чого дійствуєте?
Законодавство.
Якого?
Чинного.
Ну якого? Закон України про національну поліцію.
Ну, так, звичайно.
Ну, які там підстави для перевірки документів? тридцять друга стаття.
Е, я ж вам... Це не тридцять друга.
Ну, перевірка документів.
Перевірка документів чи зупинка транспортного засобу?
Ну, ви мене зупинили по якій підставі?
Я ж вам сказав, комендантська година.
Ну і що там є така підстава?
Такої підстави нема, але ви рухаєтесь в комендантську годину.
Колісник Денис Віталійович. Трошки на світі плохо бачу. Поліцейський У П П Полтавської області. Ваше, будь ласка, посвідчення. Друзі, не порушуйте комендантську годину. Це дійсно не потрібно робити. Однак є випадки. Зараз будемо їх розбирати. Козленко Денис Романович. Також дійсно, да? Угу.
Таке як должно.
Ну, давайте повертатися до підстави зупинки вже тоді.
Я ж назвав.
Що ви назвали мені? Комендантську годину, далі що? дванадцять причин для зупинки транспортного засобу, стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію.
Ви... Ну.
Є підстава для зупинки. Ви мене зупинили. На якій підставі? Повинна бути законна підстава.
Я ж вам назвав.
Ні, ви мені не назвали.
Назвав.
Ні. Не назвали.
Не назвав вам підставу?
Ні. Відкривай тридцять п'яту статтю.
Я тридцять п'яту статтю знаю.
Добре, давайте з якого пункту почнемо. Який нам підходить?
А ви що, будете у мене знання перевіряти? Чи що?
Ні, я буду діяти в рамках закону, так як і ви повинні діяти.
Ну так, що в законодавстві передбачено, що ви мене будете перевіряти мої, мої, рівень моїх знань?
Ні, я хочу законну підставу для зупинки. Друзі, беремо, відкриваємо, дивимось. Друзі, і головна новина. З нагоди Дня автомобіліста клуб юридичного захисту водія дарує кожному з вас знижку у тридцять відсотків. Що треба зробити? За цим номером телефона набрати двадцять восьмого або двадцять дев'ятого або тридцятого жовтня, і ти отримуєш тридцятивідсоткову знижку на вступ в наш клуб. До речі, така ж сама знижка діє на корисну літературу, яка знаходиться де? Вірно, в Адашопі. Усі деталі в описі під цим відео. тридцять п'ята стаття Закону України про національну поліцію. Будь ласка.
Я її знаю, я ж вам сказав.
Будь ласка, який, який пункт?
Я її знаю.
Ну, підстава зупинки яка? Мого транспортного засобу.
Я вам назвав підставу зупинки.
Ну, яка?
Я вам назвав її.
Порушення комендантської години тут нема. Тут нема, дивіться.
Ти раз повторити, що я знаю тридцять п'яту статтю.
Поліцейський зобов'язаний, поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки транспортного засобу.
Я вам я вас проінформував. Наскільки детальним?
Наскільки детальним, давайте ви не будете йорничати, а ви будете зазначати про закон.
Я, я вам задаю питання. Ви кажете детальним. Я вам повідомив.
І, а, а що, а що тут, що тут не зрозуміло?
Мені здається, що я повідомив вам детальним е, способом, правильно?
Ну, який, який пункт? Ну, тут нема порушення комендантської години.
Я поїхав. Все.
Дивіться, ви, якщо рухаєтесь в комендантську годину, ви знаєте, ви взагалі знаєте, що в країні військове положення?
Що? Так.
І знаєте, що в комендантську годину е, треба я- старатися якомога менше рухатись. Знаєте це?
Це десь визначено, да?
Ні, це... Я ж вам опять кажу, що постанова номер сто дев'яносто шість.
Кажіть. Так. О, далі ж. Яка відповідальність за порушення комендантської години?
Відповідальності ніякої нема. Ну, якщо ви в комендантську годину рухаєтесь, я вас е, зупинив, повідомив підстави, що, що рухаєтесь в комендантську годину.
Так. Так. Якої немає. Я це знаю, що я рухаюсь комендантську годину.
Чи я, чи я до вас підійшов, чи на- начав вам там щось приділяти, що якісь порушення правил дорожнього руху, чи що?
Ні.
Чи ви так почали реагувати?
Ні. Я не реагую. Дивіться.
Ви ре- реагуєте, ви так сразу...
Роз, розумієте, є законні підстави для зупинки транспортного засобу.
Я... М.
На сьогоднішній день, на жаль, законодавець досі ще не зрозумів, що потрібно, по-перше, якщо є комендантська година, ввести відповідальність. Досі не зробили це. По-друге, по-друге, не внесли підставу для зупинки транспортного засобу, якщо є рух в комендантську годину. І по-третє, дуже важливо, діяльність адвоката на сьогоднішній день в комендантську годину також не врегульована, на жаль. І коли адвокати їдуть до своїх клієнтів на оперативно-розшукові заходи в місто Київ, наприклад, повертаються в пізню пору доби, чомусь десь досі законодавець не вніс зміни. Я не розумію, чому це досі не зроблено. І тому ми робимо сьогодні матеріал, що, можливо, до когось повинно щось доходити. І робились якісь зміни. Тому що я розумію, як вам на службі також важко.
З вашими словами ми повністю згодні.
Зачекайте, я закінчу, будь ласка, хорошо? Тому що я розумію, як вам також складно працювати в сьогоднішніх реаліях, реально, з такими бодікамерами, які досі не мають е, нормального екрану, щоб ознайомити водія з порушенням правил дорожнього руху на місці, якщо це буде. І ми про це також вже неодноразово до Міністерства внутрішніх справ зверталися, а відповіді досі нема. І це великі прогалини, на жаль, які необхідно отак робити в публічній плоскості і е, публікувати. Я, будучи е, діючим адвокатом, знаходжусь в місті Києві, спілкуюся зі своїм клієнтом, виїжджаю сюди, їду, не встигаю повернутися в час необхідний, тому що я не порушую закон. І водії вас закликаю не порушувати. Навіть якщо немає відповідальності за комендантську годину, не порушуйте, тому що виникають питання.
Давайте потом розкажете на, на своїм глядачам.
Да, ми просто повинні розуміти, що якщо ви зупиняєте, у вас повинна бути підстава зупинки.
Це,
Законна підстава зупинки для перевірки документів. А ви мені зразу про все. І поліс давай, і документи, і водійське.
це зрозуміло, але комендантська година
Ні, це не зрозуміло, розумієте? Поліс в яких випадках пред'являється? У нас є випадки.
є випадки, звичайно.
Так чого ви мене питали про поліс?
Ну, опять же, тому що комендантську годину рухаєтесь.
І що? Ну чого в мене не спитали?
І дивіться, якщо.
Антон Сергійович, а паспорт ваш, а на собаку.
І дивіться, нічого б так би далеко не затягнувся розговор, якби ви сказали, що ви їдете там від оттуда до туда, туди-сюди.
Він би далеко не затягнувся. Я не хотів одразу казати про це.
І що вам потрібно їхати. Ми б вам нічого б не сказали.
Да, розумієте, я не хотів одразу казати, я хочу просто, щоб донести цю проблематику, яка є, бо мені в моїй професійній діяльності це також заважає надавати. Ви ж зараз працівник поліції, ви на службі, а здаєте зміну, ви звичайний громадянин, і у вас також може бути адвокат і можуть бути проблеми.
Я вас розумію. Да.
Вірно, я розумію?
Звичайно, звичайно.
Розумієте?
Я ж вам про це я навіть з вами не спорю. Просто я кажу про те, що ми,
Ви дуже, і, і дуже, дуже цікаво так стало, мені, мені дуже це подобається.
ми як працювали, так і будемо працювати.
Угу.
Ні- Нічого з цим нести службу, нести службу.
Е, не працювати, нести службу українському народу. Я думаю, питань до мене вже нема.
Нема.
Жодних. А у вас питань нема?
Відсутні. Відсутні.
Друзі, не порушуйте комендантську годину. В мене ось такий випадок. Бачите, насправді законодавство на сьогоднішній день не, не досконале, тому треба це змінювати. Можливо, нас почують. Ще раз будемо писати, ще одне звернення будемо робити стосовно відповідних змін, тому що бачимо, що проблеми є. Не порушуйте правила дорожнього руху, дотримуйтесь комендантської години, навіть якщо нема за це відповідальності, тому що ми всі розуміємо, яка ситуація в країні.